Відео та не удаляйте, та ну робітники, это, знаєте, і других стран, и это, и переключають номера, и это, делают, що хотят. Проверять надо, це там показується навігація це, і все остальне, з якого устройства заходили, і IP-адреса устройства, щоб ви поняли. Що там всегда все показується. Так що і это, і то. Ну, вообще, отак. Раніше цього не було, і это, но сейчас є. Є ідентифікація лица, ну, ідентифікація лица, це, і это, знаєте, бувають в разі. Розказували ж, да, это, що і это. Відеозвонок і запись к оператору просьба, щоб фіксували, на хроні сохраняли. Щоб ви поняли. Тільки для цього, і це буде повне безопасие. І разговор з оператором, з яким оператором і відеозвонок. Плоха связь, не перезвоните, потому що це дуже важливо. І потім можуть на YouTube или вообще щось там, это, щоб не було лишняка, понимаете?